Ну що, всім привіт, я радий бачити на своєму каналі. Якщо ти ще не підписаний, не забудь підписатися і поставити лайк. В Ютубі є статистика, і мені статистика показує, що, на жаль, більшість людей дивляться, які на мене ще не підписані. Друзі, тому підтримайте, будь ласка, мене підпискою, давайте будемо підтримувати українськомовний контент. Дуже багато людей мене просили, як зорієнтуватися по таймфреймі, якому ставити. Як визначити цей самий час експірації, входу, в який ми будемо входити, як себе відпрацювала угода. Тому переносимось до біномо. Часовий період у нас відповідає за те, оскільки ми бачимо, формується одна свічка. Тобто, якщо ми, наприклад, включимо п'ятисекундний таймфрейм, ми бачимо, що у нас одна свічка всього лиш формувалася п'ять секунд. Якщо ми бачимо, включаємо п'ятнадцятисекундний таймфрейм, також ми бачимо, одна свічка у нас формується всього лиш п'ятнадцять секунд. Якщо ми включимо з вами, давайте, е, так, давайте з вами включимо, е, ну хай буде однохвилинний. Ось ми бачимо з вами також у нас формується свічка е, одну хвилину. От, наприклад, ми можемо бачити, тут якась така у нас цікава зона. От зона підтримки. Я думаю, можна буде зайти на реакцію від цієї зони. Е, зараз подивимося, за скільки в нас часу відбивалася від цієї зони ціна попередні рази. Тобто ми не можемо вгадати, скажімо, куди піде ціна, але за рахунок цього ми можемо подивитися, як в минулій ситуації себе відпрацьовувала ця ситуація. Ось. І вже від того відштовхуватися і заходити, скажімо, в наступній угоді. Ось так. От, дивіться, наприклад, у нас є тут зона підтримки, зона супротиву або зона опору, бо в минулому відео мені зробили зауваження, що я неправильно говорю. Ну, немає різниці, це зона супротиву, зона опору, як ви це називаєте. Головне, щоб ви зрозуміли, що це саме має бути. Ось, що це таке, за що воно відповідає. Так, дивіться, зараз я почекаю, щоб наша ціна трішки вниз вдарилась, тобто підійшла вниз, і відповідно зайду вверх. Е, наскільки я буду вверх заходити? Я вам зараз покажу. Так, ось я, наприклад, позначу. І де наша зона, наприклад, зона та зона підтримки, зона супротиву. Ось вона є в нас тут червоним позначена, ось вона, правильно? Отак, хай буде. Давайте подивимось, у нас зараз включений однохвилинний таймфрейм. Скільки часу нам потрібно, щоб ця ситуація себе відпрацювала? Ось ми бачимо, наприклад, тут ціна наша була, відбивалася раз, два, три, чотири. Я думаю, п'ять хвилиночок достатньо, так? Раз, два, три, чотири. Тут п'ять. Все одно був плюс. Раз, два, три, чотири, п'ять. Також був плюс. Ось. І тут раз, два, три, чотири, І от п'ять. Ось. Тому я зараз зайду вверх, я можу зайти вверх на п'ять хвилиночок. І давайте подивимося, що з цього в нас вийде. В ідеалі було б добре, що наша точка, скажімо, наша ціна підійшла вниз, і ми зайшли з максимально хорошої точки. Ось. А за цей час давайте подивимося, можливо, якісь інші валютні пари і якісь цікавіші, можливо, є ситуації. Е, так. Дивіться, це я вам показав на однохвилинному таймфреймі. Якщо, наприклад, включити п'ятихвилинний таймфрейм, це означає, що на свічка, одна свічка формується п'ять хвилин. Ось, одна свічка формується п'ять хвилин. Тобто, наприклад, так, зараз, давайте я десь тут подивлюся. Отут, наприклад, у нас. О, є в нас хороша ситуація, у нас ціна флеті в боковику була. Ось ціна, е, наша ціна, скажімо, від зони підтримки до зони супротиву йшла приблизно десь п'ятнадцять хвилин. Ось. Е, зараз я вам покажу, чому. Дивіться, в попередній ситуації себе відпрацьовувало ось так. От, ви бачите, так? Дивіться, я б зайшов, от, наприклад, якщо б я зайшов би ось тут, це у нас, наприклад, є свічка раз, свічка два, хай буде свічка три. Три свічки нам було б досить достатньо, щоб заробити гарний плюсик. Від, скажімо, ось від цієї зони, якби ми зайшли з вами, от у нас така зона підтримки. Бачите, раз, так? Є. Тепер дивіться, тепер ось тут, наприклад, якщо ми навіть би зайшли ось тут, а? Ось, раз, два, три. Знову плюсик жирний. Також тут. Раз, два, три. Це все, друзі, ми б заходили з вами на п'ятнадцять хвилин. От. Все шикарно бачите. Якщо ми заходимо від просадки, ми з вами можемо зайти на п'ять хвилин від просадки. Це буде у нас відпрацювання від е, зони опору або від зони підтримки. Ось, на відскок ми будемо заходити з вами. Ось так. І також зверху така ж сама ситуація. Наприклад, тут ми бачимо з вами зону супротиву. Зараз чекайте секундочку, я от так збільшу. О. От. І також тут от рахуємо. Раз, два, три. Три свічки. Три свічки було більше би, ніж достатньо, щоб заробити гарний плюсик. Тут наша ціна не дійшла до зони оцієї, ось до цієї зони. Тому, відповідно, можливо, ми тут би пропустили би з вами. Але коли знову тут ціна знову дійшла, ми знову зайшли би вниз на пониження на п'ятнадцять хвилиночок. Ось. Тобто одна свічка у нас формується, бачите, ось тут п'ять хвилин. Одна свічка формується п'ять хвилин. Е, якось так воно все, друзі, працює. Давайте зараз, е, так, ми включили п'ять хвилин, і давайте подивимося на нашу ситуацію, яку ми з вами позначили. Е, так, що у нас тут відбувається з вами? Е, так, євро джі пі ю. Так, валютна пара євро джі пі ю. Дивимось, євро джі пі ю у нас важко проаналізувати.
Так, тут також немає нічого цікавого. Нам потрібно знайти, тобто хорошу точку для входу, ось, яка мала себе б гарно би відпрацювати. Ось дивіться, я тут бачу, в принципі, можна би зайти було по такому тренду. Ось, давайте зайдемо з вами по тренду. Зараз я подивлюся. Але дивіться, тут обережно, тут у нас є тренд такий, і вже є у нас формування внизхідного тренду, друзі. Ось, тому тут обережно. Дивіться, от зараз п'ять хвилин, так? Дивимося, що тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Три хвилинки було достатньо, хвилинка було достатньо, хвилинку навіть відскакувала наша свічка. Ну, давайте я зайду на п'ять хвилиночок. <clears throat> Давайте зайду на п'ять хвилиночок і ми подивимося, що з вами тут буде. Так, зараз наш час стоїть двадцять один. Е, відповідно, нам потрібно двадцять шість, правильно? Так, двадцять шість. двадцять шість, давайте я візьму суму, хай буде, е, не знаю, три тисячі гривень, щоб невелика сума була, якщо щось, щоб я втрачу, щоб я не сильно не переживав. Ось. І двадцять шість вверх. Я зайшов. Ось я зайшов. Давайте включимо однохвилинний таймфрейм. Є. Так, дивимось. Все. Ми зайшли з гарної точки. І ми зайшли, ми надіємося, що у нас буде відскок від цієї зони, від зони підтримки. По тренду ми зайшли. Ось, бачите, тут також, дивіться. Якщо включити менший таймфрейм однохвилинний, ми бачимо, що наша ціна, наприклад, отут. Раз, два, три, чотири, п'ять. На однохвилинному таймфреймі це означає, що це було всього лише п'ять хвилин. Ось. Давайте подивимося нижче, як це відпрацювала ця ситуація. Е, так, дивіться, також тут. Бачите, чекнула. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, трішечки тут вона не дуже себе добре відпрацювала на п'ятихвилинному, якщо так подивитися в попередній ситуації. Але якщо б зайшли б на більший таймфрейм, то відповідно воно б себе шикарно б відпрацювало. Ось, я зайшов зараз, скажімо, від просадочки, від хорошої точки, зайшов на розворот, бачимо, вже у нас формується, в принципі, розворот. Ну, подивимося за п'ять хвилин, що в нас буде по цій ситуації. Ось. Е, так, ми з вами зайшли по тренду. Тобто у нас є технічний аналіз, е, в нас є чітко, скажімо, вирахований час експірації, е, за скільки ми будемо заходити в угоду. Ось. Тому, в принципі, очікуємо на відпрацювання. Е, так, що в нас є тут ще? О, дивіться, тут також євро-мексиканець. Е, можна зайти по євро-мексиканцю. Зараз я кину ще також промінь. Е, це в мене промінь буде такий, ось отак буде виглядати, в принципі. Ну, на швидку руку, скажімо так. Давайте подивимося, що тут у нас, як відпрацювала себе ситуація. Тобто ми бачимо, що в нас є одна свічка відповідає за п'ять хвилин, правильно? Тобто п'ять хвилин таймфрейм, п'ять хвилин. Якщо, наприклад, включити п'ятнадцять хвилин таймфрейм, одна свічка п'ятнадцять хвилин, двадцять, тридцять хвилин, година і так далі. Ось. Е, так, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Друзі, якщо я тут зараз йду на п'ять хвилиночок, вона має себе шикарно відпрацювати. Давайте подивимося, як вона себе відпрацює. Дивіться, тут, по-перше, в нас є зона підтримки.
Е, по-друге, в нас тут є, е, що у нас тут є? В нас тут перед тим була сильна тінь. Ось. І плюс у нас було два доторкання, відповідно, зараз третє доторкання має також ціна відбитися від нього. Якщо вже е, більше ніж чотири доторкання, чотири-п'ять вже ризиковано може бути пробиття. Прошу також звертати на це увагу. Так, давайте я виставлю також час тут. Е, хай буде на п'ять хвилиночок. Я бачу, що тут, в принципі, достатньо буде п'ять хвилиночок, щоб відпрацювала себе угода. Я зайшов на одну хвилину і дивлюся, як тут себе ціна... О, вже, бачите, розворот робиться. Так. Е, ціна піде все одно вниз. Та, п'ять хвилин буде достатньо, щоб тут себе ситуація також відпрацювала. Тобто я зайшов, наприклад, на п'ятихвилинний таймфрейм, знайшов якусь гарну ситуацію, е, і щоб зайти з максимально хорошої точки і проаналізувати, скажімо, вирахувати по свічках цю ситуацію, я заходжу на менший таймфрейм однохвилинний і дивлюсь, наприклад, якщо там е, є на однохвилинному таймфреймі п'ять свічок вверх або п'ять свічок вниз, відповідно, ціна себе так в попередній ситуації відпрацьовувала, і також вона себе має працювати. От, по аналізі технічному. Ось. Тому давайте зараз я виставлю час. Наприклад, хай буде час там, отак, двадцять один тридцять, правильно? Так, двадцять один тридцять. Мені потрібно трішки почекати просадочку. Тут максимально, на жаль, погана точка входу. Ось. І можна буде зайти вверх. Тобто нам що потрібно? Нам потрібно вирахувати час, нам потрібно зайти якийсь технічно, технічний аналіз або технічну фігуру провести. Ось. І відповідно нам потрібно, скажімо, визначитися з часом, ось, як я і казав. Так, все, я, в принципі, можу зайти вверх. Я зайшов з поганої точки, з максимально поганої, друзі. Ну, давайте подивимося, як все відпрацює тут. Е, так, давайте я зараз включу євро джі пі ю, у мене відкрита угода, так? Е, ні, по євро-мексиканцю у мене е, відкрита угода. Ні, не євро-мексиканцю. У мене відкрита угода по AUD КАД. Ага, AUD КАД. Давайте я подивлюсь, що там по AUD КАД у нас. AUD КАД. Ага, дивіться, бачите, на жаль, ціна наша пробилася. На жаль, ціна пробилася. Це нормальне явище. Дивіться, зараз вона підійде до цього рівня. От, давайте я опущу, ось так зроблю. От. Ну, на жаль, відбулося пробиття. Або нас просто збрило штучно, скажімо, просто зараз формується в нас е, тінь. Ось. Або, на жаль, так, дивіться, я зараз включу одну хвилину таймфрейм. От, вже формується розворот. Давайте все ж таки ще ми зайдемо з вами на тридцять, е, на тридцять один і зайдемо вверх.
Ось я бачу тут тінь, в принципі, свідчить про розворот. Також от зайшов. Давайте і, в принципі, так. Що у нас там по євро-мексиканцю? Євро-мексиканець. Тобто у нас поки що зараз по ситуації попередній був мінус. Я ще раз зайшов в угоду, перекрився. Зараз я зайшов також по євро-мексиканцю. Подивимося, як воно себе відпрацює. Ось. Е, так. От і все, якось так. Тому, друзі, в принципі, навчайтеся. Є багато відео вже на каналі. Залітайте, підписуйтеся, українськомовний контент, підтримуйте. І вже будемо скоро з вами переходити, друзі, вже до біржі. Я буду навчати, показувати, як купляти криптовалюту, взагалі з чого починати. І, в принципі, буде дуже багато всього цікавого. Ось. Так, поки що в нас по євро-мексиканцю до завершення нашої угоди три хвилинки. Ми зайшли з вами на відскок. Ось, бачите, в принципі, свідчило про розворот. Була тінь, було підвищення в нас, скажімо, зони вже підтримки. Ось тут наша зона підтримки вже на, на цю зону відреагувала в наш графік, ось на цю вище. Ось. Тому, відповідно, ми тут очікуємо. І давайте так, по AUD C A D. У нас зараз угода знову відкрита. Ну, AUD C A D, не знаю, <laughs> можливо, знову буде мінус, можливо, воно збриє, тому що, скажімо, тут потрібно заходити на п'ятнадцять хвилин, на п'ять хвилин. Я хотів зайти на відскок, але я хотів вам показати, щоб ви зрозуміли, як себе відпрацьовує, скажімо, як вираховувати таймфрейм, наскільки часу заходити в угоду. Ось, тому що дуже багато людей мене просило, дуже багато людей запитують і не можуть відповіді знайти на це запитання. Ось, я думаю, я таким відео вам допоміг, підсказав. Зараз я тут просто від просадочки візьму перекриття. І в разі чогось мене перекриття закриється. Бачите, я від просадки зайшов. Ось. І ще, можливо, навіть зайде плюсик вверх. Ну, будемо бачити. Так, і давайте, що в нас тут відбувається на євромексиканці. Євромексиканці в нас залітає зараз, друзі, поки що хороший плюс. Строго по технічному аналізі ми з вами зайшли по гарному часу експірації. Друзі, дивіться, також по AUD C A D. Я тут вам би казав, ну, якщо б я б заходив, я б заходив на п'ятнадцять хвилин. Ось, але на п'ятнадцять хвилин, в принципі, трішечки довго чекати. Тому, я думаю, я взяв догоночку, я зараз тут перекрию догоночку, в разі чогось мінус. Але я ще раз вам нагадую, я хотів, щоб ви зрозуміли, як проводити час експірації. Давайте ще раз з вами повторимо. Тобто, у нас є часовий період. Часовий період відповідає за те, скільки часу утворюється свічка, одна свічка. Ми користуємося разом з нашим віп-каналом, і люди, які навчаються, ми користуємося е, тут Ми видаємо сигнал від п'яти хвилин до п'ятнадцяти хвилин, можливо, деколи і там і довше. Ось. Ну, переважно п'ять хвилин стараємося зробити, заходити на відпрацювання, скажімо, від зони сильної якоїсь підтримки, зони супротиву. От, е, дивіться, по AUD чесно, я себе зараз відчуваю якимось, е, скажімо, невдахою. <laughs> Ось. Е, зараз я візьму догоночку. А, так, давайте, давайте євро-мексиканець у нас закривається. Бачите, ми з вами гарно зайшли. І тут вже шикарно себе ситуація відпрацьовує, гарно ми закриваємося. І зараз давайте вже так, щоб я завершив цей, скажімо, це відео. Я, е, так, є плюсик у нас, забрали плюсик. І зараз, е, так, дивіться, у нас тут є AUD C A D. AUD C A D ми з вами пробили зону, зону пробили тренду. Відповідно, у нас в разі чогось е, має відреагувати, скажімо, на оцю зону підтримки, друзі. Так, дивіться, я зараз візьму, зроблю так. І ось так. Чесно, просто я зараз знаходжуся, скажімо, на офісі, то вже трошечки пізно, бачите самі, двадцять один тридцять, комендантська в одинадцятій годині, тому я трішечки спішу. Ось, і тут, на жаль, по AUD C A D, ну, може на останніх секундах зараз залетить в плюс, не знаю. Давайте я обновлю, подивимось, що воно буде. десять секунд лишається до кінця угоди. Але я думаю, ви суть зрозуміли. Друзі, якщо ви суть зрозуміли, що я хотів в цьому відео вам донести, будь ласка, напишіть в коментах. Якщо вам не зрозуміло, я міг би для вас ще раз перезняти від відео. Ось. Але ви бачите, все одно я прикрився, тут плюс. Ну, друзі, ви самі все бачили, як це все відбувалося. Ось. Тому якось так. Е, тому я думаю, з цим питанням ви розібралися, а як визначати час і, і так далі. І як заключати угоди, як визначати час, як заключати угоди, як вибрати правильний час експірації. Ось. Але в цій ситуації, якщо б я зайшов би не на п'ять хвилин, а на п'ятнадцять, я забрав би жирний плюсик. Просто я зайшов не на дуже хороші точки, по-перше, а по-друге, я перекрився вже від самої просадки. Нас тут багато кого збрили, в тому числі і мене. Тому все, я думаю, якщо вам це відео було корисне, сподобалося, будь ласка, підтримайте лайком, підтримайте, будь ласка, підпискою. І якщо вам не важко, підпишіться, тому що я вам казав, як і на початку відео, що, на жаль, більшість відео дивляться люди, які не підписані на мій канал. Ось. Хотілося б, щоб ви підписалися, спостерігали. Відповідно, це буде мене мотивувати робити ще більше і більше відео.